100-й театральний сезон добігає кінця. В Миколаївському драматичному театрі проводжають його виставою «Наше містечко». Не дивлячись на важкі часи, театр продовжує працювати. Керівник закладу Артем Свистун зазначає, ювілейний сезон став суцільним викликом. Обстріли, руйнування, евакуація та мобілізація. І саме завдяки Збройним силам України та глядачам колектив не здається, продовжує грати заради творчості та підтримки морального духу миколаївців.
Це життєва драма, мелодрама, яку ми сьогодні представимо, це якраз завершує цей сезон в той єдності, які ми єднання наших і акторів, і глядачів, які приходять, щоб підготуватися до нового 101-го театрального сезону, який відкриється 13-м фестивалем Homo Ludens, людина, що грає. І з 1 жовтня на Покрова Божої Матері, з 1 по 8 жовтня ми відкриємо 101-й театральний сезон нашим фестивалем.
«Наше містечко» – вистава імерсійна, тобто глядачі взаємодіють з акторами під час гри. Цей формат дуже сподобався присутнім, тому колектив буде повертатись до нього і надалі. У п'єсі розповідається історія вигаданого американського маленького містечка Гроувес Корнерса у 1901-1913 роках. Перед глядачами розгортається повсякденне життя його громадян.
Ми розуміємо, що в ці тяжкі часи треба шукати для глядачів матеріал, який би дарував відчуття життя повною мірою. Щоб це була не лише там або комедія, або драма, або ще щось, щоб це був такий матеріал, який показує життя з усіх його сторін, щоб там була надія, кохання, втрата, і смерть, і народження нової людини. Ну, тобто от життя повною мірою.
В постановці вдалося задіяти всю трупу театру. Її реалізували безпосередньо на головній сцені. 22 вересня 2022 року історична будівля театру зазнала значних пошкоджень через російську ракетну атаку, але колектив це не зупинило. За словами Артема Свистуна, наразі триває відновлення та реставраційні роботи. І 1 жовтня планується запустити в роботу основну залу з великою сценою.
Вистава дуже незвичайна і жива, тому що ми якось всі в ній маємо приймати участь. І це дуже незвичайно і дуже гарно, тому що всі, як в житті, спілкуємося і не відриваємося від реальності.
Миколаївські поціновувачі театрального мистецтва зможуть долучитись до подій п'єси протягом 3 днів – з 26 по 28 травня. Попри те, що ювілейний сезон завершено, на глядачів чекають нові вистави від колективу театру. Наприклад, вже 7 червня відбудеться перший показ зимового монологу за творами нашого видатного земляка Дмитра Кременя. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».